Вітаю, як вас звуть?
Е, Олександра.
Вау, дуже гарне ім'я, наче квіточка. А мене Дмитро звуть. Е, Зараз ми з вами поспілкуємось про людей з порушенням зору. До речі, що ви про них знаєте?
А, насправді, ну, майже нічого, дуже мало.
Окей, тоді наступне таке простеньке запитання. Як ви гадаєте, з якими проблемами такі люди стикаються?
Ну, напевне, з тим самим банальним читанням, писанням, е, просто бачити щось здалеку тяжко, ну, бо все розмито.
Суперова відповідь. А як ви гадаєте, є якісь допоміжні засоби, які, власне, допомагають впоратися з цією проблемкою?
Ну, окуляри, лінзи.
Чудово! Тобто оптичні засоби, а механічні, якісь там електронні, як гадаєте?
Ой, е, я не знаю за, за це зовсім.
Окей. А як ви гадаєте, от світлофори, які озвучують, вони допомагають людям?
М, Так.
Яким чином?
М, Тому що коли світлофор говорить, там, наприклад, що зараз зелене світло, вже можна переходити дорогу, вони вільно собі йдуть, знаючи, що можна.
Каже, welcome! <laughs> Так, дякую. Суперово. До речі, будь-яка справа повинна винагороджуватися, і в цьому випадку теж без винятків. Портативна оздоровча студія Relax Plus дарує вам тридцять три відсотки знижки на оздоровчі послуги, а також навчальні курси, тому що ви взяли участь в опитуванні від соціального проєкту «Цікавий світ», тобто в рамках проєкту.